Всіх вітаю! Сьогодні друге серпня і останній місяць літа. Ваги вже показали чотири дні назад вагу менше одного кілограма за день. І це сигнал швидко починати готуватись до зими. Скажімо так, від цього місяця залежить успіх зимівлі бджіл. Перше, треба своєчасно зняти надставки медові. Друге, поставити пластинки, бо хтось іншими методами бореться з кліщом. Виявити слабкі сім'ї та об'єднати їх. І в залежності від ситуації простимулювати або зразу закармлювати в зиму. Ну, такі декілька кроків для успішної зимівлі. Я почав знімати надставки. Вони їх, ну, де наполовину позаливали, де повна, де пуста, ну, тобто по-різному. Соняшник вже, можна так сказати, все. Коли знімав, виявляв слабкі сім'ї, помітив їх. В цьому випадку це відводок двадцять четвертого року, але він не набрав сили. Є де слабкі сім'ї, де меду не принесли. З досвідом розумію, що такі сім'ї, які не принесуть в цьому році, то вони в наступному теж нічого не принесуть. Це просто як баласт, возиш його туди-сюди. То краще його ліквідовувати і не надіятися, що він там щось тобі принесе. От, тобто менше потрібно буде цукру, ліків, перевозок. Тобто пасіка буде ефективніша. Ще один рейс залишився і зніму на цьому точку всі корпуси над решіткою. Знімаються зараз дуже легко, майже всі бджоли злітають. Зранку, тобто на пів шостого приїжджаю, знімаю, починаю дути і десь пів дев'ятого вже наблюдаю, що бджоли починають цікавитись корпусами, але воно якраз вже і закінчиш. Бджоли зранку непогано носять пилок, як для такої засухи. Ще літають непогано. О, це зранку.
І ще коли сім'я скорочена, в цей час їй легше захищатись в одному корпусі, чим в двох або в трьох. Легше тримати свій мікроклімат для того, щоб матка закладала зимову генерацію. Якраз початок серпня, це все зараз починає відбуватися. Матка закладає зимових бджіл. Потрібно создати їй сім'ї гарні умови для цього, тобто скоротити, полічити і простимулювати, або, або просто намішати. Так це все виглядає. Водичку майже перестали пити. За чотири дні майже нічого не випили. Більш воно, напевно, випарувалося. Так склав. Зараз відкрию кришки, почну трішки їхати, щоб злетіла бджола. Потім метрів через сто запакуюсь. Рамки різної наповненості. Тут такий корпус непоганий, а тут майже пустий. Ну і так воно все плюс-мінус однаково. Тобто своєчасність – це успіх гарної зимівлі, ну, скажімо, шлях до гарної зимівлі. От, бо якщо все будеш затягувати, в моєму випадку було пару сезонів, що не зміг я все все вчасно робити. І все затягувалось. Ну, зимівля була дуже погана, три-чотири вулички зимувала. І навіть маленький відхід був, бо весною прийшлось з'єднувати сім'ї. Після того я виніс урок і все, стараюсь робити все вчасно, навіть трішечки наперед. Ще можна було б потримати, але роблю все з запасом. Ну, мало ли що може статись там, колесо пробилось чи ще щось, щоб був трішечки запас часу на якісь рухи.